Так, і дивіться, яка історія. З'явився в Києві ще один мурал, туди Святослав Тромса поїхав і завершили навіть роботу над ним. Святослав Тромса туди поїхав, це на метро Житомирська. Святік, привіт тобі, друже.
Привіт тобі, Славо. Так, ми вже на метро Житомирській. Власне, покажемо зараз той мурал, який домалювали буквально ще вчора. 4 дні про нього розповідали наші колеги, а тепер і ми можемо побачити його. Він на стіні кінотеатру «Екран», одного з найстаріших кінотеатрів Києва. І тут зображений такий сучасний образ Богородиці, яка от ніби захищає наших українських воїнів. І, звісно ж, тут є жовті соняшники, синє море і все виконано у таких доволі патріотичних тонах. Ну а праворуч, звісно ж таки, там вже літають, де літають бойові гуси, є ось такий надпис, це славнозвісний вислів, цитата Степана Бандери: «І настане час, коли один скаже «Слава Україні», а нижче мільйони відповідатимуть героям слава». Ось, і, власне, через такий вислів хотіли нагадати всім про важливість не тільки якби кінотеатру «Екран», але й важливість якби цих патріотичних гасел. Власне, як розповідала нам художниця, яка намалювала цей мурал, Євгенія Фулен, вона розповідала про дві причини. По-перше, їм хотілося звернути увагу на кінотеатр, який знаходиться у дуже поганому стані, і як небайдужим мешканцям столиці, аби вони якось долучалися до актуалізації цієї проблеми, до реконструкції цього кінотеатру. А по-друге, якби, звісно ж, звернути увагу людей на те, що наших захисників захищає, ну, от сам Бог або як образ цієї Пресвятої Богородиці. Попитали киян, які спостерігали за тим, як відбувається робота над цим муралом і їхні враження від нього, тож давайте почуємо їх.
Ви розумієте, це такий патріотизм вдохновляє так людей. Хто не дивиться, фотографірують, знімають, відправляють. Я теж своїм сину відправила, кажу, кінотеатр «Екран» тут, кажу, був, яку гарну стіночку зробили.
Те, що малюють художники, воно якось розбавляє стару будівлю. Так вона була сіра, а тепер хоча б якийсь красивий малюнок.
Зазначу також, що дуже багато киян вже зробили свої світлини, опублікували в соцмережах. І до того, що цікаво, що саме тут на метро Житомирській, тут така велика транспортна розв'язка, ми знаємо, і дуже часто саме звідси захисники рушають там далі, якби на інші напрямки нашої країни. І от якраз була задумка, щоб вони, коли приїжджають сюди, там вирушають в якесь місто, вони могли б побачити цей мурал і Власне, побачити як подяку від митців для них за те, що вони роблять заради України. Тож ви також можете прийти до метро Житомирської і подивитися на оновлену стіну кінотеатру «Екран» і зробити свою світлину і подякувати нашим захисникам за те, що вони продовжують робити заради збереження України. Слава тобі, слово!